Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Замок вітрів. <laughs>
Сьогодні Пеппа і її сім'я вирушають на прогулянку.
Пеппо, Джордж, ми поїдемо у замок вітрів.
Що таке замок вітрів, тату?
Це замок на високій горі.
Джордж любить замки.
Напевно, він цікавий тільки для хлопців.
Ні, Пеппо, тобі сподобається. З даху відкривається чудовий краєвид. Видно навіть будинок бабусі і дідуся.
Ого, їдьмо!
Я візьму карту, а поведе мама.
Ти упевнений, тату? Коли карта у тебе, ми завжди блукаємо, і ти сердишся.
Ми не заблукаємо, і я не сердитимусь.
<laughs>
Замок вітрів, ми їдемо.
Ми вже близько?
Не зовсім.
О.
Хочете погратися?
Хочемо. Пограємось у що я бачу.
Добре, але я перший.
Тато свин називає прикмету, а інші вгадують, що він бачить.
Я дивлюсь, дивлюсь і бачу щось червоне.
Червоне? Моє плаття. Воно червоне.
Ні, це не твоє плаття.
Машина!
Вгадала, це наша машина.
<laughs> Тепер я. Я дивлюсь, дивлюсь і бачу щось блакитне.
Джорджева футболка.
Ні.
Це щось у машині?
Ні, здається.
Так.
Небо, небо блакитне. Я виграла. <laughs>
Тату свин, ти знаєш, де ми?
А вже ж я знаю, де ми. Хоча на карті дорога не схожа на ту, по якій ми їдемо.
Ох, тату свин, ми заблукали.
Не заблукали?
То як нам доїхати до замку вітрів?
Почекай хвилинку.
Я знаю, подзвоню бабусі з дідусем.
Не треба дзвонити бабусі й дідусеві. Я сам шукатиму шлях хоч увесь день.
Ми не будемо чекати весь день.
Алло, дідусь свин слухає.
Привіт, дідусю. Ми трохи заблукали по дорозі до замку вітрів.
<laughs> Це тато свин стежив за картою.
<laughs> Так, за картою стежив тато, і зараз він сердиться.
Я не серджусь.
О, слухайте найкращий маршрут. Їдьте прямо, поки не побачите замок вітрів.
Дякую, дідусю. Треба їхати прямо, поки не побачимо замок.
Як я і думав.
Дивіться, оце замок?
Так, це замок вітрів.
Їдь, машинко.
Їдь, машинко, ти зможеш.
Ура!
Пеппа і її сім'я прибули в замок вітрів.
Ого, як тут високо.
Ходімо всередину. З даху відкривається неймовірний краєвид.
Ого.
Подивіться.
Мамо, це будинок бабусі й дідуся?
Так, це він.
Так далеко.
А подивімось у телескоп.
Можна я перша?
Так, а потім подивиться Джордж.
Ого!
Коли дивишся у телескоп, усе здається більшим.
Я бачу бабусю й дідуся. Дивись, Джордж.
Бабуся, дідусь.
Джордж махає бабусі й дідусю.
Дурненький. Бабуся й дідусь дуже далеко і тебе не бачать.
Знаю, ми їм подзвонимо.
Алло?
Дідусю, ми тебе бачимо із замку вітрів. Помахай нам.
Бабуся і дідусь махають нам. <laughs> Мені подобається замок вітрів.
Peppa Pig. Peppa Pig.